Вітаю вас, шановні мої підписники! До закону України про військовий обов'язок та військову службу внесено зміни. Зокрема, базову загальну військову підготовку жінки будуть проходити добровільно, так само, як і ставати на військовий облік будуть е, також в добровільному порядку. сімнадцятирічні хлопці повинні будуть стати на військовий облік до тридцять першого липня того року, коли їм виповниться сімнадцять років, засобами е, додатку «Резерв Плюс» або ж особистим відвідуванням Т Ц К. Перед Б З В П буде обов'язковим проходження військово-лікарської комісії щодо визначення придатності до проходження військової служби, зокрема в десантно-штурмових підрозділах, морській піхоті та на надводних човнах. Сама ж базова загальна військова підготовка буде проходити з чоловіками віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.